Знаєте, кому треба якнайшвидше розібратися в полісі страхування життя? Саме тим людям, хто на сьогодні заробляє свої гроші за рахунок свого життя і здоров'я. Ми розуміємо, що наші дипломи окремо від нас не працюють, якщо не працюємо ми. Ми розуміємо, що наш роботодавець нам не заплатить заробітну плату, якщо ми не вийдемо на роботу і не зробимо певний результат. Або ви власник своєї справи розумієте, що завтра ви не підете, не відкриєте свою власну справу, не відкриєте свій магазин, свій офіс, або не організуєте процес в команді, ця справа не буде працювати. Так от, у вас найголовніший актив сьогодні – це ваше здоров'я. І звісно, якщо з цим активом щось трапляється, автоматично і падає рівень життя. І щоб цього не було, і створений такий продукт, як поліс страхування життя, котрий на сьогодні захищає рівень життя людини, а саме її здоров'я, актив, і допомагає паралельно собі створити певний фінансовий план на майбутнє, щоб так працювати, людина не завжди працювала, а в якийсь момент змогла створити пасивний дохід, котрий буде вже працювати на саму людину. І вже гроші будуть приходити в життя не за рахунок життя і здоров'я, тобто активу з життя, а саме за рахунок активу грошей.